Народ, всім привіт. Коротше, задовбали яйця в прямому смислі цього слова. Зняли ми тяги. Так я і не доробив, бачите, на другий циліндр цей сапог поставив, а циліндра так і не собрав. Ну, не знаю. По крайній мірі, він мені зараз би не дуже потрібний, якось все время не доходять руки. Хоча циліндр є, шланги треба з тройниками, звісно, купити. Покажу, що ми із тягами з цими плануємо зробити. Значить, все вони зняті. О, бачите, які вони на краю. Один шар я взагалі вирвав. Зачепився плугом за коріння, вирвав шар, леміша одного розірвав. Плуг зараз там теж я пізніше трошки там покажу його. Поставили нові леміші, ось польові доски. Брали вузькі, але все одно вони оказалися ширшими, чим стоять у нас на литих е, цих корпусах. Бачите, ось у нас отакі були. Вони вже здорово стерті. О. Тепер воно сяде в посадочне, посадочне місце, сяде. Ну, підрізали. Ну, що я вам скажу? Обична така пластина. Гривень там двісті п'ятдесят вона стоїть. З трьома посверленими дірками. Оце такі польові доски. Леміші, кажу чесно, теж не дуже блістають якостю. Чи блещуть, чи як там. Значить, таких чотири ось шари ми купили. Готові. Юмезовські. Отак вони тут, вони, видно, пресуються. Ну, коротше, те випресуємо, поставимо новенькі ці шари. І будуть хороші тяги. Бо тяги, по-моєму, в районі п'яти тисяч стоять пара. От веземо до токаря. Хай в них вифрезує, бо воно є таке, що ось залите сваркою. Самі щось трошки підчистимо. І поставимо такі новенькі шари. Три штучки ми їх ось купили. А, бачите, ось у мене валяється отака штука. Це я тоді як зняв. Може, кому треба, напишіть. Щось домовимося за якісь символічні гроші. Ну, мені воно не треба, може комусь з людей воно треба. Я вже його ніде ставити не буду. Я думаю, що воно працююче. Ну, зуби тут нічого. Хороші. Ну, коротше, я тоді як на стартер переробляв, я його витяг і так воно і валяється. Мені воно не потрібне. Взагалі.
Ну, далі покажу ще плуга і покажу, як ми переробили ці тяги. Трактор у нас уже вдома, вже я його забрав, пригнав. Треба готувати до польових робіт, навіть пилісосить собрався, ну, правда, світло виключили. Електрики щось працюють там на лінії. Нормально перезимував, нічого з ним немає. Заставлю товариша, щоб він переробив мені тут електрику, зробив по-людськи. Так. Ну, є трошки часу, то вирішив зайнятися, бо далі буде робота. І далі не буде часу, коли ним цим всім займатися. Ну що, продовжуємо далі займатися. Токарю ми не повезли ці тяги. Вирішили яблука повибивати самі. Значить, розкажу вам, дивіться, маленьким цим болгаркою розпиляли маленьким кругом, отак їх під косиною, щоб вони трошки послабилися. Яблука порізали воно пополам, повибивалися, а це болгаркою розкорочили. В чому тут далі справа? Дивіться, ось у нас є нове яблуко. Так, до токаря все одно прийдеться їхати. Отут по кругу обсажений метал був. Коли, ось якщо видно його, зараз сфокусую. Отут, отут і отут. І такий заступ, воно як пресувалося. Тобто оці ю- юмезовські шайби нові, вони все одно сюди не стають. Його треба або цей буртик напильником убирати. Ну, краще, звісно, до токаря, воно як видно гарно ступеньки з одної сторони і з другої. Ну, я вряд ли думаю, що ми його будемо пресувати. Я думаю, що ми його просто полуавтоматом поборємо і все. Ну, як звозимо до токаря, буду далі тоді показувати. Будуть новенькі яблука. Плотненькі, хороші. триста гривень стояло одне. Дешевих ми не брали. Метал тут якісний. Бо тяги стоять дорого. З усіх сторін воно попресовано, болгарками позачищали, бо в нас одне було заварене. Займаємось далі. Так, братва, продовжуємо ми ремонт наших тяг. Коротше, тут із тягами теж цікава дуже історія. Е, Повіз я їх до токаря. Він на мене подивився трошки непонятними очима і каже, що це тяги не юмезовські. Що були тяги юмезовські, які отут е, по кругу прикручувався шар тарелкою на трьох болтиках. Ну, це таке. Значить, що ви возили до токаря? У нас були вони запресовані, ці шари, і якось завальцовані. Ну, порозрізаючи їх воно в кубку, ми їх повибивали, порозрізали тут стару е, сварку і нам їх розфрезерували. Розфрезерували, щоб Щоб оця шайба сюди, о, туди вона оце забивається з двох сторін і обварюється. Бо тут у нас була завальцовка і були ступеньки. І тоді воно отак, це ми поки місць поприхвачували полуавтоматом, виставили їх по центру, ці шари, і обваримо по кругу полуавтоматом. От і все. Який смисл їх тут купляти нові, не особливо зрозуміло. Якщо, ну, це кусок железяки вроді як. Ну, обварив повністю. Вже чотири штуки. Чотири краї, і покажу вам тоді потім, як вийшло. Ну що, закінчили ми із цими тягами. Дивіться, отак ці яблука виходить у нас. Сонечко там світить. О. Спереді взагалі вони, типу, якби наче аж напресувалися. Ну, тяги класно стоять, жорстко не розбиті, нічого. Поставив ось трикутника. Щось я не можу толком сообразити, де повинна бути цей удлинитель. Чи він з наружної сторони, чи він з внутрішньої сторони. Ну, мені більше подобається, як і з внутрішньої сторони. Трикутник у нас цей ще за царя Гороха, він важкий, мощний. Це не, не новоділ. Отак вийшло у нас із цими тягами. Так що, якщо в кого розбиті, сміливо можна замовляти ці яблука, ставити. Як ходитимуть, не знаю. Ну, вроді як кальонні, там вони сталь сорок Х чи сталь сорок п'ять. Обварилося, зробилося все. Все суперово. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, бо переглядів там по культиватору багато, а підписок щось мало. Як не як мені приємно. За підписки, за коментарі. Та і YouTube якусь там копійку заплатить. Хоч, хоч і не багато, але все одно якісь копійки заплатить. Все раз всім дякую. Коротше, якось ми доробили культиватора. Катка поки нема. Кинули борони назад, підмілили його і закриваємо ним влагу. Три метри він получився у нас. Ось о.
Шурує воно тут більш-менш адекватно. Ну, немає часу з ним гратися. Це поки токар на каток викине чи виточе. Потім, потім поки зробимо, а час іде. Роботи вже багатенно. Другоно механізатором. Він довгий час ним працював. І пішов, дивіться, воно так ми влагу закриваємо. Все по ділу. Так що, думаю, по можливості всі вже вийшли в поля, а хто не вийшов, дай Бог вийде.